Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На ранок п'ятниці у центральній частині столиці Росії почалася арешта військового командування, які стали на сторону Патрушева, вагнерівці та опозиційної гілки, які минулого разу почалася зачистка неугодних військових. Партизани знову пишуть, у російській столиці розпочався комплекс заходів, спрямованих проти військових. Рух в центрі перекрито. У місто увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Фелікса Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються до центру спільно з підрозділами поліції. Йдеться у повідомленні від анонімних телеграм-каналів. Для очевидців поліція пояснює наступне: знімається фільм без паніки, все так і має бути. Але процеси запущені. У результаті в той же час відбуваються численні арешти, затримання та блокування військових. Лунають перестрілки на території казарм та військових частин. Військові захищають генералів. Почалися невеличкі війна еліт. Стає цікаво. Пише, що участь у війні проти військових беруть не тільки Росгвардія та Ф С Б. В одній з військових частин будують бригади танка військових, відрів вогонь кулемета по росгвардійцях. Деякі командири вагнерівців в частині разом з військовими. У Росії дедалі частіше бунтують генерали, що призводить до показових відставок. Процес почне набирати обертів після успіхів українських сил на фронті, впевнений генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. Як він зазначив в ефірі Фрідом, багато генералів незадоволені, але вони бояться репресій. У деяких з них, однак, починає прорізатися голос. Серед військових така тенденція давно. Іде критика і Путіна за його цілями, поставленими військовим, і Шойгу, який не здатний, і навіть того теоретика, але не системного практика. Тим більше в агресивній війні Герасимова не тільки дискредитувався в цілому військовий блок. Він починає ламатися зараз. Генерали, які мають свою позицію, вже намагаються протидіяти, заявив свою позицію чинний тиск на Путіна щодо нездатності Міноборони, начальника Генштабу окремих команд. Тому з'являються Попов, Сільвєстров, каже Маломуж. Нагадує про численні відставки генералів, що сталися за останні місяці, Суровікіна, Мізинцева та інших. На думку генерала, військові не останньою чергою думають про те, як уникнути покарання за військові злочини проти України. Вища ланка не погоджується з пропозицією Путіна, не бачить перспективи війни і, найголовніше, не хоче відповідати, тому що вони співучасники вже, а тим більше, коли продовжують неуспішну війну, програють на полі бою. Це буде кримінальна відповідальність не тільки для Путіна, але й для конкретно тих, як організаторів конкретних терористичних операцій, додає Маломуж. Генерал впевнений, що найближчим часом серйозних бунтів серед військових очікувати не варто, оскільки зараз ще Путін не тримає контроль над силовим блоком. Особливо посилює зараз вплив Ф С Б у військах, а організований приватних структурах, національних об'єднаннях по всій країні намагаються стабілізувати ситуацію. Серед генералів проводять профілактичну роботу, одних відсторонив, щоб не впливали на ситуацію, коли у нас будуть системні успіхи на полі бою, стратегічні наступальні операції на сході та на півдні, захід до Криму, тоді і генерали піднімуться всі ось ці замовники, Які зараз працюють тихо, тоді вже паралельно піднімуть політики і олігархи, будуть ставку робити на тих чи інших політиків, військових, спецслужби включаться, але зараз він поки що тримають позицію. Лавірує через різні протиріччя в різних структурах і Міноборони, Ф С Б, і приватних структурах, політичних секторах, каже Маломуж. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише: світ втомився від війни, США втрачають мільярди на підтримку оборони, Європа на енергоносії, Китай на глобальну нестабільність, але причина всього цього одна – особиста воля Володимира Путіна утримувати конфлікти в живому стані. Саме тому все частіше на Заході і у Пекіні обговорюють гібридну війну, ситуацію усунення Путіна від влади через внутрішній чорний хід Кремля, і ключова фігура у цьому плані Микола Патрушев. Патрушев тільки влада Кремля. Микола Патрушев, колишній голова Ф С Б, а нині секретар Ради безпеки Р Ф, людина з колосальним впливом на силові структури, доступом до генералів, внутрішніх ресурсів і компромату. На відміну від Путіна, він не на виду, але саме йому довіряють у середовищі тих, хто контролює зброю, документи і архіви. Патрушев давно відомий як архітектор безпекової вертикалі Росії, а зараз ймовірний кандидат на контрольовану заміну Путіну, якщо ситуація стане критичною. Китай і США – рідкісний збіг інтересів, хоча Китай і США – стратегічні суперники у питанні війни в Україні. Їхні інтереси тимчасово збігаються. Вашингтон хоче зупинити фінансового конфлікту, зберігши світовий порядок. Пекін хоче стабільного партнера на північному кордоні, аби уникнути розвалу Р Ф. Для обох країн Путін – головна перешкода, і якщо його неможливо зупинити зовні, це має зробити хтось із середини. Сценарій тихий арешта або ізоляція. Суть плану – це не фізичне усунення, а перехоплення влади зсередини. Патрушев отримує підтримку частини генералітету. Путін оголошують недієздатним, ізольованим з міркувань безпеки або навіть тимчасово недоступним. Починається перехідна фаза з обіцянкою переговорів, припинення вогню, стабілізації. Такий сценарій вже обговорюється в кулуарах, і неформальні сигнали між Пекіном, Вашингтоном і Москвою вже циркулюють. Навіщо це Патрушеву? Бо він прагматик, він не вірить у перемогу, він розуміє, що продовження війни призведе до колапсу державності, економіки, внутрішнього бунту. У ролі рятівника держави Патрушев може отримати владу, лояльність армії, умовний імунітет від Заходу і, головне, контроль над ситуацією без хаосу і революції. Чому це реально? Бо армія втрачає довіру до Путіна, бо навіть у Росії визріває розуміння: війна тупик, бо саме зараз Путін найбільш вразливий, ізольований, непередбачуваний і ослаблений. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.